Усім привіт! Будемо дивитися таро прогнози для риб на лютий 2026 року. Я от вже розклала, як ви бачите, і плюс зробила це на нових колодах для себе. Перше – це Зодіак Таро, а друге – це колода Магічне Таро Чаклунський Всесвіт. Ось таке. І моя колода, яку я часто використовую, це Таро Світлого Провидця. Буде як порада. Отже, ваші основні події, риби. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо дев'ятку кубків перевернуту. Вона про... Взагалі дев'ятка кубків – це шикарна карта. Задоволеність від результату, від оточення, від... Це, знаєте, таке емоційне наповнення, да, емоційна наповненість від того от, результату, оточення, як все склалось, прекрасно, все супер. Але перевернутість, да? Тобто не до кінця або ми задоволені, або не до кінця якийсь доведений результат, да, в чомусь. В чому, я питаю? Четвірка жезлів. Напевно, це стосується... Четвірка жезлів – це у нас, коли ми отримали результат і ми його святкуємо. І в даному випадку мені здається, що тут у вас буде таке відчуття, коли ви чогось досягаєте, але ви не можете за себе порадіти. Коли ви не можете це оцінити, що ви такий молодець або ви така молодець, ви це зробили. Тобто у вас вже якийсь класний результат перейшов в обиденність, четвірка кубків. Це обиденність, це повсякденність, це спокій, це от просто everyday life, да, такий. І цікаво. <laughs> Я не знаю, як це оцінювати, да? Вот, але при цьому король жезловий у вас це або про людину, яка буде в цьому місяці дуже така статна, важлива, вам буде розказувати, що вам робить, що не робить, або це будете ви. Це взагалі король жезлів – це архетип дуже видний, да? Він дуже любить увагу, він дуже піклується про свою зовнішність, як він виглядає, як він себе ставить, дуже харизматичний, дуже розумний, дуже такий, знаєте, ну, в нього є егоїстичність, егоїстичні пориви, тому що він зазнайка, він вважає, що він найкращий, але в якомусь аспекті так дійсно і є.
От. Тому це можете бути ви так проявлятись, короля жезлів все виходить. Насправді, він, якщо хоче, зробить абсолютно все. Неважливо, чого це буде стосуватись. От. І це, в принципі, видно у нас і в роботі. Да? Тобто, що у вас буде в роботі, у вас буде прямий світ. Це прекрасна карта, шикарна карта. Відкриваються можливості, відкривається весь світ. Можете працювати і онлайн, і з якимись людьми з інших країн, розширятися, видозмінюватися, подорожувати. Ну, коротше, все, що ви хочете, от, це світ. Це покращення в усі напрямки. Оберіть якийсь і рухайтесь, при тому, що у вас дійсно є король жезловий. Далі особисте життя. Значить, риби, у кого є партнер. У вас тут випала імператор і паж жезловий. В принципі, це такі два архетипи абсолютно різні. Перше, імператор – це у нас людина така статна, мужня, як за кам'яною стіною ти з нею. Да? А паж жезлів більше схожий на дитину. Тут, якщо так випадає, то, можливо, у вас буде якісь сімейна щось, сімейні якісь зустрічі, але ваші в вузькому колі. Ви з чоловіком і з дитиною, або ви будете щось організовувати. Да? В принципі, це дві карти, які говорять про те, що я відчуваю тут себе стабільно, я відчуваю тут бажання бути, розвивати ці стосунки, я відчуваю від партнера безпеку. Вот, але при цьому є грайливість. Тобто, от такі от аспекти розказують ці карти разом. Да? І далі риби, у яких партнера немає, у вас тут пряма жриця, верховна жриця. А вона про те, що верховна жриця повністю в собі. Вона в своїх якихось духовних практиках, йогах, медитаціях, заземленнях, навчаннях. Їй зараз не до стосунків. Вона в дзені, їй хорошо самій, вона дуже любить самотність, вона така дуже, знаєте, про внутрішній стан, розвиток цього стану, їй там хорошо. І, відповідно, ну, не до стосунків. Вот так от. Тому нікого і не буде. Вот, і порада для вас, риби. У вас тут перевернута сімірка жезлова, вам каже, в якомусь аспекті треба здатися. Да, не відстоювати свої так яро позиції вже. В якому? Питаннях друзів, тварин, взаємопідтримки і допомоги. Можливо, вам хтось хоче допомогти. Можливо, вам треба комусь допомогти і перестати опиратись. Можливо, Ну, щось пов'язане з друзями, з теплотою, затишністю, тваринами, можуть бути ще бабусі, дідусі, от в такому форматі. Да, то есть тут треба здатися, прийняти ситуацію, можливо, такою, якою вона є, піти допомагати або, навпаки, прийняти допомогу від когось. Ось такий у вас затишний і теплий розклад получився, риби. Прям дуже теплий. І бажаю, щоб у вас так і було. Всім пока. Прекрасного вам лютого.